Вітаю! Із третього жовтня змінено територіальну підсудність судових справ двадцяти одного суду Херсонської області. Із повним переліком цих судів можна ознайомитися на офіційному сайті Верховного суду у розділі «Громадянам». Щодо судових рішень, ухвалених упродовж минулого тижня. Чоловіка, котрий у дві тисячі двадцятому році у Луцьку захопив у заручники тринадцять людей, водія та пасажирів рейсового автобуса, засуджено до тринадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Луцький міськрайонний суд Волинської області визнав його винним у вчиненні терористичного акту, захопленні заручників, незаконному поводженню зі зброєю, завідомо неправдивому повідомленні про загрозу безпеці громадян, незаконному заволодінні транспортним засобом, примушуванні працівника транспорту до невиконання своїх службових обов'язків та у посяганні на життя правоохоронця. Заступника командира роти так званого другого армійського корпусу народної міліції ел ен ер, який брав участь у бойових діях проти українських військ на території Луганської та Донецької областей, засуджено до десяти років позбавлення волі. Першотравенський районний суд Дніпропетровської області визнав чоловіка винним у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України та участі у діяльності непередбаченого законом збройного формування. За вчинення аналогічних злочинів засуджено ще одного бойовика окупаційних військ, який брав участь у штурмі українських позицій в районі Кремінної та у захопленні Сєвєродонецька. Баглійський районний суд Дніпродзержинська призначив йому покарання у вигляді десяти років позбавлення волі. Київський районний суд міста Харкова ухвалив вирок харків'янину, котрий поширював у забороненій в Україні соцмережі наративи російської пропаганди, закликав до приєднання Харкова до Російської Федерації та від'єднання західних областей від України. За посягання на територіальну цілісність і недоторканність України його засуджено до п'яти років позбавлення волі. Упродовж минулого тижня на розгляд Верховного суду надійшло тисяча триста вісімнадцять справ, а розглянуто тисяча двісті сімнадцять. Зокрема, Касаційний адміністративний суд остаточно заборонив діяльність політичних партій «Союз лівих сил» та «Прогресивна соціалістична партія України». Їхнє майно, кошти та інші активи передано у власність держави. Касаційний цивільний суд ухвалив рішення про повернення територіальній громаді міста Києва сімнадцяти земельних ділянок ландшафтного заказника «Жуків острів», які були безоплатно передані фізичній особі для забудови. Ця заповідна зона є ареалом проживання багатьох представників флори і фауни, занесених до Червоної книги України. З вами була прес-служба Верховного суду і я, Ольга Туєва.